В різному.
Забули, ми, ну, з самого початку ви хотіли. Ну, давайте, порядок денний проголосований.
Ні, це не до порядку денного.
Будь ласка. Будь ласка.
Да ты что, это глава комиссии?
Шановні депутати, шановні присутні, я від депутат по Сосновій 1 і Сосновій 5. Я від своїх виборців отримала наказ доручення. Зачитую вам. У зв'язку з непогодженням мешканців міста Українка з перспективою забудови берега ріки Стугна в межах нашого міста вимагаємо від вас докласти усіх зусиль, аби заборонити будь-яку забудову земельної ділянки, вкритої сосновим лісом уздовж правого берегу ріки Стугна. Доручаємо вам, як депутату міської ради, що представляє мешканців нашого будинку від імені громади, голосувати за скасування договору оренди з ТОВ «Українська інвестиційна будівельна компанія «Укржитлоінвест» та введення даної ділянці статусу рекреаційної зони. Вимагаємо виконання доручення до 30 травня. Я з великою відповідальністю відношусь до того, що мені доручають мої виборці, тому я довожу до вашого відома, що дане питання розглядається на робочій групі, яка була створена в межах діяльності земельної комісії. Крім того, це питання є розглядом виключно земельної комісії. Тому я, відповідно до регламенту, передаю дане звернення до земельної комісії пані Тетяні і вимагаю включити в порядок денний це питання до 30 травня. Дякую за увагу.
Ваше звернення чи результат?
Шановні